Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші зимові свята. Зимові свята та звичаї українців. Взимку дуже свят багато, деякі вам треба знати. Перше свято зими – це Святий Миколай. Кажуть, що Миколай бачить всі наші добрі та погані вчинки і винагороджує добрих та чемних дітей. Подарунки для дітей він залишає під подушкою або у чобітках. Наступне свято – це Різдво. У свято Різдва віряни святкують народження Сина Божого Ісуса Христа. Вони показують вертеп, співають колядки, вітають одне одного. Різдво – це родинне свято. Починається воно з святвечора. Зазвичай українці готують 12 пісних страв. Головною стравою є кутя. У цей вечір уся родина збирається за одним столом. Коли настає Різдво, всі діти йдуть колядувати. Від святкових колядок і від золотої зірки, яку колядники здіймають високо над головами, здається, стає ясніше у цілому світі. У нас в Україні можна святкувати Різдво 25 грудня. Напередодні свята Нового року діти прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, розповідають вірші, а також водять хоровод довкола ялиночки. А коли настає Новий рік, діти під святковою ялинкою знаходять подарунки, про які вони так мріяли. Напередодні старого Нового року настає щедрий вечір. У цей вечір діти ходять щедрувати, а люди їх радо зустрічають і обдаровують гостинцями. А вранці на свято Василя від хати до хати бігають посівальники, засівають житом пшеницею на радість людям, на добро, на врожай, славлять господаря та вітають його з настанням старого Нового року.
Останнє свято – Водохреща. На це свято у всіх селах та містах святять воду. Вважається, якщо зануритися у цей день у водойму, то всі гріхи, погані вчинки змиє водою. Ось такі свята переносить нам зима, тому її іще називають святковою. У цей час люди один до одного часто ходять в гості, дарують та отримують подарунки. Зимові свята дарують нам почуття світла, радості, родинного затишку та добра. Ось такі свята, діти, у нас з вами є взимку. Дітки, я сьогодні вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!